Чого ти хочеш?
Пройти повз.
Тоді йди собі.
Спалити вщент.
Знову ти. Може, мені позбавити тебе страждань? Вашого тут нічого немає. Торнадо, послухай свого батька. Що б не сталося, не обертайся.
Знайдіть її. Знайдіть, або я вб'ю вас.
Мій батько. Самурай.
Ти донька свого батька.
Але хіба я самурай? Хіба я вбивця?
Ти торнадо.
Торнадо! Запам'ятай мої слова.
Ті, хто хоче вижити в бою, приречені на загибель. Це меч мого батька. Я помщуся за батька. Я знищу вас. Я торнадо! Запам'ятайте моє ім'я.